Одного разу частини мови зав'язали суперечку. Вони ніяк не могли з'ясувати, хто з них найважливіший. Іменник поважно промовив.
Годі вам хвалитися, без мене ніхто б не мав би імені. Я даю назви всім істотам, предметам та подіям.
І тут його перебив прикметник.
Аго, іменнику, я маю таке саме право. Здається, без моєї прикмети ти не був би такий гарний і зрозумілий. Я прикрашаю всіх осіб і всі предмети. Візьмемо, наприклад, речення «Надійшла весна». Воно бідне і просте. А запроси мене до цього речення і побачиш, яке воно гарне. Надійшла весна прекрасна, багатобарвна, тепла, ясна.
У розмову вступив числівник.
Сидіть тихо, без мене не знаєте, в якому році ви народилися та скільки мишей сьогодні зловили.
І тут у розмову вступило дієслово.
Без мене ви нічого не зможете робити. Ані полазити по деревах, ані погратися, ані поїсти, навіть помуркотіти не зможете.
Слухав це займенник, і йому урвався терпець.
А скажіть на мені, хто вас замінює, як іноді вас немає вдома? От тоді я заступаю і тебе, іменнику, і тебе, прикметнику, і тебе, числівнику, вказую на особи і предмети, на їх кількість та ознаки.
До розмови підключився прислівник.
А без мене ви не дізнаєтеся, як сьогодні, холодно чи тепло. Куди бігти від цього собаки, праворуч чи ліворуч? І коли ми поласуємо ковбаскою, зранку чи ввечері?
Та цей собака не дасть нам поїсти спокійно.
Агов, самостійні ви мої, ану звідси геть!
Як добре, що ця суперечка закінчилася вчасно, адже кожна частина мови потрібна і важлива.